Доброго вечора. Ми з України. Волонтерський штаб ЛАД щойно отримав з Данії ось такі круті електричні ліжка, і ми вже їх передаємо в п'яту міську лікарню, в четверту фотоприлад і інші заклади, які відносяться до сфери обслуговування Черкаської міської ради. Працюємо оперативно, працюємо на перемогу.
Закінчуємо ремонт відділення денного стаціонару. Дуже вдячні фонду ЛАД за те, що ми отримали функціональні ліжка, які будуть використовуватися для лікування пацієнтів в денному стаціонарі.
Скоро буде краса, відремонтоване відділення і будуть знаходитися стаціонарні ліжка. Друзі, ми потрапили на сьомий поверх е, п'ятого первинного центру медико-санітарної допомоги. Тут, до речі, з вікон дуже крутий вигляд на черкаський Манхеттен. Е, Завезли ліжка з Данії. Після здійснення ремонту вони будуть розміщені по приміщенням різних поверхів. Ось такі круті ліжка вже знаходяться в лікарні, е, доробиться ремонт, встановляться. І ми раді, що ми допомагаємо кожному медичному закладу Черкас та Черкаської області.
Дуже дякую.
Дякую.
Слава Україні!
Героям слава! За ліжка дякуємо клубу українців в Данії.